Вручили акт перевірки. Через скільки треба подати заперечення?
У вас є десять робочих днів на те, щоб подати заперечення. Обов'язково це заперечення повинно бути подати або в електронному вигляді через електронний кабінет, або через поштове відділення, але обов'язково вам потрібно мати корінець повідомлення про вручення, що ви дотримувались терміну десятиденного, якщо ви подаєте в останній день, і якщо у вас дуже великий пакет документів, який ви додаєте, і то, що не проходить через електронний кабінет, то вам ви вимушені подавати через поштове відділення. Відповідно, цей гамус документів, які ви там додаєте, ваші докази, первинні документи, якісь, може, не встигли додати під час перевірки, або та ж сама експертиза, яку ви зробили вже на той час, поки до вас доходив акт, можливо, вам акт не вручали. Бувають деякі випадки, що не вручають, акт направляють по пошті. Відповідно, поки він йде по пошті, а десь десь є там два тижні у вас додаткових, ви збираєте додаткову доказову базу, її викладаєте в заперечення, якраз у вас є ці десять днів, плюс той період, поки йде тут акт перевірки по пошті, і ви можете викласти і додати вже разом із експертизою, в тому числі, якщо там таке складне питання, яке треба експертна думка, більш фахова або професійна, з дуже таких вузьких питань, які торкаються специфіки діяльності.